Мої вітання. Слава Україні! Вітаю всіх українців з Днем Державного прапора України. І впевнений, що буде прапор України на всіх зараз тимчасово окупованих територіях рашистськими загарбниками. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, п'ятниця. З понеділка по п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Головні дві теми – це, безумовно, в першу чергу все, що відбувається в Курській області, про це не забувають згадувати, про це пишуть, аналізують різні варіанти розвитку подій, викладають. А також історичний, це без перебільшення, історичний приїзд до України прем'єр-міністра Індії Моді. Це вперше з моменту, коли Україна стала незалежною в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, прем'єр-міністр, тобто глава уряду Індії, приїхав з офіційним візитом до України. Є там певні сподівання, побачимо, чим це все завершиться. Так чи інакше, але цей візит, ще раз хочу підкреслити, насправді є для нас дуже важливим. Отже, давайте подивимося, що про це і про інше писали вчора ввечері, сьогодні до обіда впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Українці охоче просуваються у Росії, але бояться, що це відбувається за рахунок Сходу. У той час, як раптове вторгнення України в Росію триває вже третій тиждень і все більше виглядає як тривала операція, звичайні українці починають конфліктувати щодо можливої ціни транскордонного наступу, пише The Washington Post. Дійсно, в нас в Україні вже почали на цю тему дуже багато різних розмов. Там кажуть, що на Сході дуже ситуація погіршується, і таке враження складається, що ніби там залишили Схід на поталу загарбникам. Я думаю, що це зовсім не так, але бачите, і це питання також піднімає впливова американська газета The Washington Post. Ну, оскільки сили Москви закріплюються на сході України, дехто сумнівається, чому Київ витрачає стільки ресурсів на захоплення російської землі, а не на захист власної, підкреслює The Washington Post. З одного боку, напад переніс війну на російську територію, перевернувши ситуацію понад два роки після того, як Росія вторглася в Україну. Мільйони людей були переселені, міста зруйновані та багато людей змушені жити в умовах гнітучої окупації. Але оскільки сили Москви продовжують здобувати позиції в Східній і Донецькій області України навколо стратегічного міста Покровськ, деякі сумніваються, чому Київ витрачає так багато ресурсів на захоплення російської землі, а не на захист своєї. Ще раз наголошує на цьому The Washington Post. Ця дилема, з якою зіткнувся президент Володимир Зеленський, оскільки він і його військова команда скерували до Курської операції дорогоцінний особливий особовий склад і озброєння, включаючи деякі українські десантно-штурмові бригади та бойові машини, поставлені із заходу наголошує The Washington Post. Реакція українців на атаку через кордон у Курську область спочатку була радісною, оскільки українські, українські війська швидко просувались вперед, захоплюючи сотні російських військовополонених. Наступ підняв моральний дух Україні після браку хороших новин з лінії фронту протягом минулого року. Це дійсно так. Але питання, яке ну, піднімає The Washington Post, насправді дійсно воно і активно обговорюється у нас в Україні. The New York Times. Росія порушила нові справи проти журналістів, які висвітлювали українське вторгнення. Ну, там мова йде про тепер вже е, кореспондента сі ен ен і його трьох репортерів, так, в тому числі кореспондента сі ен ен, які перейшли на територію Росії, щоб висвітлювати бойові події, ну, в Курській області. Росія в четвер оголосила, що порушила кримінальну справу проти кореспондента сі ен ен і двох українських журналістів за звинуваченням у незаконному в'їзді в країну під час репортажів про вторгнення Збройних сил України в Курську область. Ну, там є три, цим трьом вони висунули обвинувачення, загалом тепер їх вже п'ятеро, ми пам'ятаємо, були два ще італійські журналісти. Ну, але якщо стосується конкретно цих трьох, то вони не перебувають на території Росії, тому там це, в принципі, все відбувається так віртуально, за великим рахунком. Ну, зокрема, ще New York Times е, наголошує, що Міністерство закордонних справ Росії заявило, що розглядаються інші справи, в тому числі проти журналістів The Washington Post. Ми щойно з вами розглядали матеріал газети The Washington Post. Велика Британія. Reuters. Прем'єр-міністр Індії прибув до Києва. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до Києва з візитом під пильним контролем, як вони там пишуть. Я з нетерпінням чекаю на можливість поділитися поглядами на мирне вирішення поточного конфлікту в Україні, сказав Моді перед поїздкою. Це дійсно він це говорив, він це говорив ще й в Польщі, що там нема вирішення на полі бою. Ну, не знаю. Побачимо, чим завершаться ці перемовини. Ну, буде, певно, якісь публічні, але я думаю, що, можливо, є і не публічні. Сподіваюся, все це не зашкодить національним інтересам України, а навпаки. The Guardian. Адміністрація Байдена направить Україні близько сто двадцять п'ять мільйонів доларів нової військової допомоги. Офіційні особи заявили, що зброя надається через президентський дозвіл на скорочення, що означає, що вона взята зі складів Пентагону та може бути доставлена швидше. Ну, тоді вони повідомляли це вчора на правах анонімності, казали, що, можливо, буде публічне оголошення сьогодні в п'ятницю, не знаю, чи воно вже відбулося, коли ви будете дивитися цю програму, але це дуже добре, що є додаткова така нам допомога, яка включає ракети протиповітряної оборони, боєприпаси «Хаймарс», протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та інші протитанкові ракети, системи та обладнання боротьби з безпілотниками та радіоелектронної боротьби, артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто п'ять міліметрів, транспортні засоби та інше обладнання. Все, що нам дуже необхідно, і це дуже добра для нас новина. The Telegraph. Гарріс каже, що буде підтримувати Україну. Віце-президентка США і кандидат у президенти від Демократичної партії Е, США Камала Харріс заявила, що у своїй промові на національному з'їзді Демократичної партії вчора в четвер, що вона буде підтримувати союзників по НАТО та Україну. І це також дуже-дуже добре. Також Телеграф пише про тренування наших військовослужбовців Великій Британії. Там вони виставили фотографії з нашими військовослужбовцями. Мова йде про програму «Інтерфлекс» підготовки піхотних військ під керівництвом Великої Британії, яка надається громадянам України з невеликим або без попереднього військового досвіду, пише The Telegraph. Це п'ятитижневий курс охоплює надання першої допомоги, тактики бою та навчання володінню вогнепальною зброєю. З дві тисячі двадцять другого року в рамках цієї програми «Інтерфлекс» було підготовлено понад сорок п'ять тисяч військовослужбовців для Збройних сил України, пише The Telegraph. Франція. Французька газета «Le Monde» також пише про історичний візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в Україну. У четвер він заявив в Польщі, що також, де, де перебував з офіційним візитом, що жоден конфлікт ніколи не може врегулювати на полі бою. Ніколи не можна. Ну, скажімо так, поле бою воно дає певні можливості для тої чи іншої сторони для врегулювання, враховуючи інтереси тих сторін, яким дають ці можливості поле бою. Тому, насправді, з моєї точки зору, поле бою воно дуже-дуже впливає на врегулювання. Коли тут він говорить про конфлікт, ми всі говорять про конфлікт, ну це дійсно так, ми ж не оголосили стан війни в Україні, правовий статус в нас не існує як війни, так, і тому всі говорять про конфлікт. Мова йде не про конфлікт. Ну тут, зокрема, ще також е, Le Monde пише, що Індія намагається підтримати тонкий баланс між Росією, з якою вона встановила міцні зв'язки, і західними країнами, з якими вона прагне зблизитися, щоб протистояти Китаю, своєму регіональному опоненту. Ну, вони пишуть навіть супернику. Французький «Експрес», ну, це вийшло двадцять першого серпня, тобто два дні тому, інтерв'ю, але інтерв'ю генерала, австрійського генерала Райана, я про нього вже неодноразово згадував, він там дуже захищає інтереси України, він виступав в Сенаті, нагадую, австралійському, щоб е, сказати, що недостатньо дає Австралія допомоги Україні, треба її збільшувати. Ну і тут мова йде про те, що генерал е, Мік Райан сказав, стратегія НАТО – це стратегія поразки України. От таку достатньо серйозну він зробив заяву, я чому і хотів е, про нього тут згадати в цьому інтерв'ю. Генерал-майор австрійської армії відставці Мік Райан допоміг визначити військову доктрину своєї країни та співпрацював з армією США. У своїй останній книзі «Війна за Україну. Стратегія та адаптація під вогнем», це в серпні дві тисячі двадцять четвертого року вона вийшла, так? Цей стратег робить уроки з конфлікту в Україні, битви адаптації між воюючими сторонами на оперативних, тактичних та інформаційних планах, ну, я думаю, рівнях. В інтерв'ю «Експрес» він аналізує наслідки українського наступу на російську землю та закликає західних країн нарешті прийняти стратегію розгроми Росії в Україні. Я з ним тут абсолютно погоджуюсь. Німеччина, так, німецьке агентство преси.
У порту Краснодарського краю після обстрілу українців затонуло паливне судно. Ну, про нього вчора ми багато чули, бачите, і в іноземній пресі, до речі, практично всі про це написали. Ну, я зараз згадую, тільки хотів сказати, що Тагесшпігель, і Тагесшпігель про це згадував, і от німецьке агентство преси, тобто багато е, відомих е, іноземних видань написали про цю ситуацію. Ну, мова йде, що, е, як вони тут пишуть, за неофіційною інформацією з Москви та Києва, пором нібито був атакований українську протикорабельну ракету «Нептун». Однак офіційна дальність польоту цієї зброї становить триста кілометрів, а це все-таки ніби далі, так, от пише німецьке агентство преси. Ну, не знаю, не знаю, можливо ж наші «Нептуни» літають вже і далі. Тагесшау, посол США. Посол США хочуть дати Україні карт-бланш на зброю. Ну, це посол Росії в США, про це сказав Антонов, так, Анатолій Антонов. За словами російського посла, Росія вважає, що Сполучені Штати найближчим часом знімуть усі обмеження на використання зброї, що постачається в Україну. Ну, дай Боже, щоб так сталося. Так, ясно, що ви не задоволені, він там обурюється, але якщо це так, він десь там знає цю інформацію, то ми, я тільки за, щоб Сполучені Штати Америки найскоріше дали такий, такий нам дозвіл. Іспанська Ель Мундо, Іспанія. Брюссель знову застосує мита на, для україн, до українського меду до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, бачите, знову, на жаль. Так, війна не війна, але видно, з медом у нас все добре, раз вже встановлюють квоти. Запущено екстрене гальмування імпорту меду з України до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Український мед, який імпортуватиметься в Є С, здійснюватиметься в межах тарифної квоти поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі. Про це сказав речник Європейської комісії Олаф Гіль. Ну, нашим, значить, виробникам меду тут трохи матимуть вони певні проблеми. Також е, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ пише достатньо, на мою думку, цікаву новину. Е, Підозрювані можливі злочинні зв'язки між Чеською православною церквою та Росією. Комісія з питань безпеки Сенату Чехії звернулася до уряду з проханням розслідувати можливе зловживання православними храмами в Чехії для операції російського впливу та рекомендує скасувати їх реєстрацію, якщо будуть виявлені будь-які порушення. Так що, бачите, не тільки в нас голосують законопроекти стосовно того, щоб е, припинити діяльність е, церкв чи там релігійних об'єднань, структур, які пов'язані з Росією. Якщо буде виявлено, що ці церкви діють поза законом, треба розглянути можливість видалення їх з офіційного реєстру. Ну, поки що Міністерство культури Чехії наразі не знайшло підстав скасувати реєстрацію цих церков після російського вторгнення в Україну. Сподіваюся, що знайдуть. Італія, Італійська Республіка, Москва. Ми не допустимо жодної буферної зони. Ну, знову ж, це посол США Антонов, якого згадував, він там розказував про те, що нададуть нам дозвіл бити на велику дальність там вглиб території Росії. Ну, тут він каже, що Росія не дозволить українським збройним силам створити на своїй території будь-яку буферну зону.
Про це він заявив, відповідаючи на заяви заступника речника Пентагону Сабріни Сінг, яка, яка вчора було сказано, що американська оборона все ще намагається краще зрозуміти, що робить Київ у російській Курській області, та як бажання президента Володимира Зеленського створити буферну зону згоджується зі стратегічними цілями України. Ну, я не знаю, як воно згоджується, сподіваюся, що це знають, коли планували цю операцію, але точно не дуже би не хотілося, щоб ті заяви, які робить посол Росії в С Ш А Антонов, щоб вони так чи інакше, ну, були в реальному житті. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!